Зимові свята вже на порозі. А це час, коли навіть у найважчі дні хочеться подарувати дітям радість і трішки казки. У смілі для дітей військових учасників бойових дій і тих, хто втратив рідних на війні, організували святкову програму, яка стала вже традиційною напередодні нового року. Майже 400 юних смілян цього дня зібралися у міському будинку культури, щоб відчути атмосферу свята. Для них підготували виставу Черкаського драматичного театру імені Шевченка, яка одразу захопила юних глядачів. Організувати подібний захід стало можливим завдяки. Ініціативі народного депутата України від партії Слуга народу Олександра Завітневича. Він привітав хлопців та дівчат з прийдешніми святами, з прийдешнім різдвом побажати, звісно, вам діти, щоб здійснювалися ваші самі найзаповітніші мрії, щоб ви завжди були слухняними своїх батьків, слухали вчителів. І я завжди говорю: ростіть гарними громадянами, любіть Україну. І разом переможемо артисти Черкаського драматичного театру привезли для юних глядачів казку троє поросят, оскільки в залі були діти різного шкільного віку, спеціально для старшої аудиторії постановку адаптували, додавши більше сучасного гумору та динамічності. І взагалі, я, я зголоднів. Тоді ми можемо приносити до тебе. За них за всією душею, а вони поводять себе, як свині. Все я пішов. Я пішов. Свято було повноцінним. Кожна дитина отримала солодкий подарунок від Олександра Завітневича, депутата обласної ради Євгена Тарана та Смілянської міської ради, дитячі посмішки та щирі емоції найкраща нагорода для організаторів. За словами міського голови Сергія Ананка, такі заходи це частина підтримки, яку громада має надавати своїм найменшим жителям. країні проходять бойові дії, тому хотілося б розвантажити діток, створити їм таку святкову атмосферу. Ми сьогодні побачили прекрасну виставу. Вже традиційно, третій рік поспіль, ми проводимо такий прекрасний захід для наших дітей. для Дітей сміли. Сьогодні ми зібрали близько 400 діток, які отримали солодощі, подарунки за сприяння народу. Родного депутата Олександра Михайловича Завітневича, та також обласного депутата Тарана Євгена Володимировича, який є постійним партнером і другом нашої громади. Він постійно пригощає дітей солодощами. Тому щира подяка обласному осередку партії Слуги народу, що ми традиційно проводимо такі заходи і втілюємо дитячі мрії у життя. Організатори заходу запевняють, радість у дитячих серцях варта всіх зусиль, і навіть у найважчі часи. Важливо знаходити можливість дарувати тепло тим, хто його найбільше потребує. А свята для дітей у смілі продовжуються, адже попереду ще багато зимових див.